Сьогодні е, хотілося би сказати про те, що на території Донецької області до повномасштабного вторгнення працювало сорок вісім мистецьких шкіл. На сьогоднішній день у нас і навчалося в этих, в цих школах дванадцять тисяч п'ятсот учнів. Працювало більше ніж тисячу викладачів. Сьогодні у нас працює з першого вересня, додалося до наших шкіл, які розпочинали працювати в двадцять другому році, а в двадцять другому у нас було двадцять шість мистецьких шкіл, які розпочинали роботу. Сьогодні у нас вже тридцять сім шкіл, які розпочали працювати і надавати мистецьку освіту. І дуже приємно, що тут є і заклади освіти Маріупольської мистецької, Маріупольської міської ради, і Лиманської, і Торецької, і Авдіївської, і Бахмутської, двадцять вісім територіальних громад сьогодні, розуміючи всю важливість і підтримку мистецької освіти, розпочали свою роботу, і більше ніж шістсот першачків сіли за парти, отримуючи мистецьку освіту, і більше ніж шістсот викладачів працюють в цих школах.